Спочатку обчистив, а потім підклав гранату. На Дніпропетровщині затримали чоловіка, який ледь не підірвав увесь будинок разом з його мешканцями. Нагадаємо, п'ятого травня невідомий проник у квартиру та натягнув посеред кімнати смертельну розтяжку. Господар не зміг відімкнути замок і попросив знайомих залізти до оселі через балкон та відчинити йому двері із середини.
Зашел, перецепился через что-то. Ну, я не обратил внимания. Ну, думаю, ну, смотрю, так не живое, думаю, ну, мало ли. Подошел до центральной двери, которую, ну, мы не могли открыть. Думал ее открыть, а там какие-то нитки понатягивано всего, что-то. Ну, ну, я не понял. Начал возвращаться назад, смотрю, ну, леска. Присмотрелся, а там, ну, граната.
Усіх мешканців чотириповерхівки вмить евакуювали. Бойовий припас знешкодили і лише потім правоохоронці разом із власником квартири виявили, що помешкання обікрали. Шукали зловмисника недовго і наразі його вже затримали. Ним виявився демобілізований боєць АТО. Чоловік вже раніше судимий. Більше того, з квартири постраждалого він частенько виносив речі, так як знав, що у ній практично ніхто не живе. Ймовірно, крадій планував замести сліди свого злочину і задля цього підклав гранату. А як відомо, радіус її розриву приблизно двадцять п'ять метрів. Тож якби не щасливий збіг обставин та пильна увага цього чоловіка, ледь не вся багатоповерхівка разом з її мешканцями злетіла б у повітря. Зловмиснику інкримінують замах на вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб.